Слава Україні! Розпочалася сімсот п'ятдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та шістдесят два авіаційних удари, здійснив сто двадцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські окупанти атакували Україну, задіяли шістнадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України чотирнадцять цих ударних дронів було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Велика Писарівка, Стара Гута, Рижівка, Попівка, Ямне, Олександрівка, Лугівка Сумської області, Стариця, Липці Харківської області, Новоєгорівка на Луганщині, Спірне, Веселе, Роздолівка, Часів Яр, Дружба, Олександропіль, Семенівка, Уманське, Очеретине, Красногорівка, Костянтинівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне, Макарівка, Велика Новосілка Донецької області. Під артилерійським вогнем були близько ста сорока населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Так, в районах населених пунктів Стара Гута та Бруски Сумської області нашими захисниками зупинено дві спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп противника. На Куп'янському напрямку ворог наступальних і штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито одну атаку противника в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку відбито п'ять атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка та східніше Часового Яру на Донеччині. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито одинадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та східніше Водяного Донецької області, де ворог двадцять вісім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог чотири рази атакував позиції наших захисників в районах Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області.
На Херсонському напрямку окупанти не відмовляються від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби здійснено два штурми позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по пункту управління, двох районах зосередження особового складу та одному засобу протиповітряної оборони ворога. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу сто шістдесят осіб. Також ворог втратив одинадцять танків, двадцять чотири бойових броньованих машини, двадцять вісім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок дев'ять автомобілів та одинадцять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!